Друзі, вітаю в ефірі з Вашингтона «Голос Америки» Українською. Виходимо в ефір з нашими щоденними брифінгами, як завжди, з понеділка по п'ятницю о 18-й за Києвом. Говоримо про найважливіші заяви і рішення, які стосуються України, Сполучених Штатів і не лише. Мене звати Юлія Ярмоленко. Якщо ви дивитеся цю трансляцію наживо на Фейсбуці або Ютубі, в коментарях маєте нагоду поставити мені та гостям нашої програми сьогодні запитання. Ми спробуємо на них відповісти впродовж нашого 30-хвилинного ефіру. Також не забувайте писати, звідки ви нас дивитеся. Завжди дуже приємно і важливо знати, де є наша аудиторія. Сьогодні говоримо про низку тем, про візит міністрів балтійських країн до Вашингтона, про те, якої шкоди завдали найостанніші російські атаки українським енергомережам. Але розпочнімо із ситуації на Капітолійському пагорбі. Ви знаєте, що Палата представників нині на двотижневій перерві, вони повертаються до роботи вже 9 квітня. Однак в ефірі з одного з телеканалів один впливовий республіканський конгресмен Майкл Маккол сказав напередодні про те, що щойно розпочнеться, відновиться робота Конгресу, спікер Майк Джонсон все ж таки, він вважає, винесе на розгляд Палати представників законопроект, якому передбачене фінансування для України. Напередодні у Білому домі у речниці Білого дому Карін Жан-П'єр запитали журналісти, чи отримав Білий дім формальне запевнення від спікера Майка Джонсона про те, що українське питання він все ж таки розгляне якомога швидше. І ось що Карін Жан-П'єр сказала на це. Питання-відповідь далі.
And Chairman McCaul was on the show yesterday talking about how Speaker
Голова комітету Макфол у телеінтерв'ю вчора заявив, що спікер Джонсон дав чітко зрозуміти, що він перейде до розгляду додаткового фінансування після великодніх канікул.
has made it clear that he would move on this after the Easter break.
Чи має Білий дім якісь конкретні зобов'язання від спікера Джонсона щодо просування допомоги Україні?
And does the White House have any specific commitments from Speaker Johnson on moving on the Ukraine aid in whatever iteration?
So I can't speak to commitments. What I can speak to agreements, right, from even when the Big Four met with the president not too long ago earlier this year, that the understanding that we needed to move forward with this aid for Ukraine.
Я не можу говорити про зобов'язання, але можу говорити про домовленості, коли Велика четвірка зустрічалася з президентом раніше цього року. Про розуміння, що ми повинні просувати допомогу Україні, просувати додаткове фінансування національної безпеки.
We need to move forward with the national security supplemental. That was an understanding among them.
Було розуміння між ними, вони погоджувалися з президентом і віце-президенткою.
They agreed with the president and the vice president.
І це те, що ми хочемо бачити.
And so that's what we want to see. I can't speak to their timeline.
Я не можу говорити про їхні часові рамки.
We want this to happen right away.
Ми хочемо, щоб це сталося негайно.
We originally put this forward back in October of last year.
Перше ми попросили додаткове фінансування у жовтні минулого року.
And so there's a need. We see what's happening as we are talking about Ukraine specifically in your first question to me.
У ньому є потреба. Ми бачимо, що відбувається в Україні. Вони втрачають позиції на полі бою, і Росія стала більш агресивною частково через бездіяльність Конгресу.
We see what's happening in Ukraine. They're losing ground in the battlefield. And that is partly because why Russia's being even more aggressive is because of inaction in Congress.
Це те, що ми бачимо. Саме це директор ЦРУ нещодавно сказав Великій четвірці прямо тут, у Білому домі.
And that's what we see. That's what the CIA director told the Big Four not too long ago, right here in the White House.
Вони повинні рухатися вперед. Мова про нашу національну безпеку.
So they need to move forward.
Коли ми говоримо про допомогу Україні, ми говоримо про нашу власну національну безпеку.
It is about our national security, just as we're talking about aid to Ukraine, but it is also about our own
Це взаємопов'язано.
Ну і велика четвірка – це, безумовно, лідери конгресові, як в Палаті представників, так і в Сенаті, як демократів, так і республіканців. Схвалити допомогу Україні і продовжити американську підтримку, а також повірити у перемогу України. З такими закликами до Вашингтона приїхали міністри закордонних справ країн Балтії, Латвії, Литви та Естонії. Не випадково цього тижня, адже 25 березня якраз 20 років сталося відтоді, як ці країни приєдналися до Північно-Атлантичного альянсу, до НАТО. Міністр закордонних справ Естонії, зокрема, наголосив, якби не приєднання до альянсу, цитую, ми не могли б стояти тут як три міністри закордонних справ трьох незалежних країн, тому що Росія не дотримується міжнародного права. Держсекретар США Ентоні Блінкен відзначив роль цих країн і в зміцненні альянсу, і, зокрема, у підтримці України. Давайте послухаємо.
These three allies have been leaders in NATO, contributing significantly to their defense budgets, leading the way in NATO, and also leading the way in support for Ukraine at a time when that support was absolutely vital.
Ці три союзники були і є лідерами в НАТО. Вони роблять значні внески у свої оборонні бюджети, а також очолили підтримку України в той час, коли ця підтримка є абсолютно життєво необхідною. Я думаю, що це визнання всіма трьома країнами, а також Сполученими Штатами, що стоїть на кону, коли мова йде про нашу підтримку України, ставки, які виходять за межі навіть самої України.
And I think it's a recognition on the part of all three countries, as well as the United States, of what the stakes are when it comes to our support for Ukraine. Stakes that go beyond even Ukraine itself, and to the basic principle that people around the world and countries around the world deserve to chart their own futures, not have some other power try to do it for them.
І основний принцип – народи та країни світу заслуговують визначати своє майбутнє, а не щоб якась інша сила намагалася зробити це за них.
So it's with gratitude that we have our partners here.
Тому ми вдячні нашим партнерам.
We have a lot of work to do together, both in terms of sustaining support for Ukraine, but also continuing to plan out the future of the alliance that joins us together, an alliance that is now stronger and bigger than it was, and one that has
Ми маємо багато співпрацювати, аби підтримувати Україну та продовжувати планувати майбутнє альянсу, який об'єднує нас. Альянс, який зараз сильніший і більший, ніж був, і який має майбутнє на наступні 75 років.
Міністр закордонних справ Литви Габріелюс Ландсбергіс, він неодноразово критикував західну спільноту за недостатньо сильну підтримку України, адже він вважає, що Україну треба підтримувати не лише для того, щоб вона змогла захистити себе, а підтримувати до перемоги і до поразки Росії. Напередодні на конференції в інституті Гудзона він ще раз пояснив, чому підтримати Україну зараз набагато дешевше і ефективніше, ніж якщо Росія піде далі і продовжить свою агресію на інші частини Європи.
So Russia started this war with about 800,000 troops.
Росія розпочала цю війну приблизно із 800 тисячами військовослужбовців. Зараз у них близько 1,2 мільйона регулярної армії, з них близько півмільйона перебувають в Україні. А нещодавно їхній міністр оборони за пару днів до теракту в Москві оголосив, що вони збираються ще розширити свою регулярну армію. Мова може йти про 1,7 мільйона військових. Перед Другою світовою війною Велика Британія витрачала на оборону 4% свого ВВП. Під час війни вони витрачали на оборону 40%. Тож це дає вам уявлення про те, чому дешевше та ефективніше виграти в Україні, ніж через пару років витрачати у 10 разів більше. Немає заміни американському лідерству, особливо якщо це стосується безпеки в трансатлантичному регіоні.
So that we would be Defending.
Тим часом естонський міністр закордонних справ також звернув увагу на те, що Путін нині не збирається згортати обороти, лише буде посилювати свою агресію. Тому підтримка України зараз має бути також якісно більш потужною. І також естонський міністр закордонних справ звернув увагу на те, що на саміті НАТО, який відбудеться тут у Вашингтоні у липні, Україна має отримати більш чіткий сигнал, більш чіткий шлях до членства у НАТО.
So we saw so-called elections like a week ago.
Ми спостерігали за так званими виборами тиждень тому.
We will see mobilization,
Тепер він піде по повній. Думаю, що ми побачимо повну мобілізацію.
also rhetoric that is now special operation, war.
Також буде зміна риторики. Мовляв, зараз це не спецоперація, а повномасштабна війна.
So what we must do is to give Ukrainians what they ask, because we don't have
Тому ми повинні дати українцям те, що вони просять – зброю, боєприпаси, і нам не потрібно приймати участь у бойових діях зараз.
now ourselves.
Ми повинні бути впевнені щодо перспективи для України стати повноправним членом НАТО, оскільки існування так званих сірих зон, нейтральності біля російських кордонів – це зелене світло для Путіна.
Weapons, ammunition, we must be sure proper perspective full member the neutrality close to Russia.
Ось такі слова від естонського міністра закордонних справ. Тим часом литовський міністр також прокоментував ситуацію, яка склалася із російською ракетою, яка перетнула польський повітряний простір. А Габріеліс Ландсбергіс вважає, що союзники по НАТО мають бути більш чіткими у тому, який меседж вони надсилають Путіну. І це має бути меседж сили. І тому, як вважає міністр Ландсбергіс, наступного разу ракета має бути або збитою, або принаймні Росія має знати, що НАТО готове це зробити.
If we say specifically that, we're
Коли ми говоримо, ми не збираємось робити А, Б, В, складаємо список речей, які ми не будемо робити, це звучить для Путіна як запрошення спробувати. Тому я думаю, нам потрібно це змінити, і я радий, що ми на шляху до того, щоб змінити це. Якщо прилетить ракета чи безпілотник, ми повинні сказати Путіну, ми збираємось її збити. Один раз це помилка, другий раз, схоже, ви робите це навмисно. Люди в країнах НАТО можуть постраждати, а у нас є п'ята стаття, і вона існує не просто так. Отже, це посилає сигнал.
Отже, якщо підсумувати, міністри закордонних справ трьох країн – Латвії, Литви та Естонії – нині у Вашингтоні. Напередодні вони говорили з держсекретарем Ентоні Блінкеном. І їхня головна мета, звісно, відзначити і 20-ту річницю їхнього приєднання до НАТО, але також наголосити на тому, чому для цих країн теж надзвичайно важливо, щоб Сполучені Штати підтримували Україну, підтримували надалі і якісно змінили свій підхід до цієї підтримки. Як вважають ці міністри закордонних справ, меседж має бути спрямований на перемогу України і на поразку Росії. Ми рухаємося далі. Ще одна тема, яка безумовно привернула багато уваги, це ті спроби Кремля, так би мовити, знайти український слід у атаках, які сталися на московський підмосковний концертний зал 22 березня. Ми знаємо, що Сполучені Штати, Франція, Німеччина, низка країн європейських Попереджали Путіна, власне, про те, що є загроза атаки від радикальних груп, які Москва проігнорувала. І у Сполучених Штатах напередодні в Білому домі заявили, що не здивовані тим, що Кремль після терактів у Москві намагається сіяти пропаганду, якимось чином знайти будь-який зв'язок між атакою на концертний зал і Україною. Однак у Білому домі ще раз наголосили, Київ не має жодного відношення до подій 22 березня. Про це заявив радник Білого дому Джон Кірбі на брифінгу для журналістів напередодні. Можемо послухати його слова.
It should surprise exactly nobody that Mr.
Нікого не повинно дивувати те, що Путін та його дружки у Кремлі намагаються знайти спосіб приписати це Україні.
Putin and his cronies in the Kremlin trying to find a way to pin this on Ukraine. There was no linkage to Ukraine.
Тут немає зв'язку з Україною.
This was an attack carried out by ISIS-K operatives.
Це була атака, здійснена оперативниками ІДІЛ-К, і крапка, кінець історії. Ніякого зв'язку з Україною. Це іще одна кремлівська пропаганда. Вони роблять усе можливе, аби пов'язати це із своїми діями в Україні, аби нашкребти якесь виправдання тривалого насильства та знущань, яке вони чинять проти українського народу вже більше 2 років.
Propaganda, anything that they can do to try to for the continued violence and depredations that they've been visiting upon the Ukrainian people now for more than 2 years.
Ці слова також повторили напередодні в Державному департаменті. Речник Державного департаменту Меттью Міллер відповів на низку питань, які стосувалися теракту у Москві. Він, зокрема, сказав, що Україна жодним чином не причетна, і також пояснив про те, яким чином Сполучені Штати попереджали Кремль про потенційну загрозу. Давайте послухаємо.
There was no Ukrainian involvement, period. You've seen the Ukrainian government make that clear, and of course, with respect to these statements, the Russians have offered zero evidence because there is no evidence of Ukrainian involvement.
Українського втручання не було. Крапка. Ви бачили, як українська влада чітко заявила про це, і росіяни не надали жодних доказів, тому що немає доказів участі України.
With respect to the warnings that we provided to the government of Russia, yes, we did offer warnings to the government of Russia in early March about concerts.
Щодо попереджень, які ми надали владі Росії. Так, на початку березня ми попереджали російську владу про запланований терористичний акт у Москві, який потенційно може бути націлений на великі зібрання, включно із концертами. Ми попередили їх у приватному порядку відповідно до нашого зобов'язання попереджати, коли ми бачимо розвідувальні дані про терористичні або потенційні терористичні атаки.
We gave them that private warning consistent with our duty to warn that we have when we see or when we gather intelligence of terrorist attacks or potential terrorist attacks. And it was because of that warning that we passed on to the Russian government that we issued a security warning on March 7th, where we again said to U.S.
І через це попередження, яке ми передали російському уряду, ми видали безпекове застереження 7 березня, у якому повідомили громадян США, що маємо інформацію про запланований терористичний акт у Москві, потенційно спрямований на великі зібрання, включаючи концерт.
citizens that we had information about a planned terrorist attack in Moscow, potentially targeting large gatherings, including.
Отакий коментар від речника Державного департаменту Меттью Міллера. Тим часом російські атаки на Україну, на цивільну інфраструктуру, на українські міста лише посилюються. Нині українські енергомережі відновлюються від потужної російської атаки наприкінці минулого тижня. У Харкові досі тривають відключення світла по 4-6 годин. Якої шкоди завдали найостанніші російські атаки українським енергомережам? Що можна зробити, щоб запобігти таким атакам у майбутньому? Що зі свого боку може зробити Захід? Про це поговоримо із моєю колегою Оксаною Бедратенко, яка спілкувалася про це із американським експертом. Оксано, привіт.
Вітаю, Юлія.
Оксано, отже, ми чуємо різні повідомлення. Деякі експерти українські говорять про те, що російська атака за задумкою мала бути ще більшою, завдати ще більшої шкоди українським енергомережам, ніж завдала. Тим часом українські енергетики кажуть, що на відновлення деяких пошкоджених об'єктів можуть піти роки. Яка насправді ситуація? Що говорять експерти про те, якої шкоди завдала найостанніша російська атака?
Так, Юлія, від російських обстрілів постраждали об'єкти практично на всій території України. Досі 200 тисяч абонентів на Харківщині, Запоріжжі залишаються без струму. А сьогоднішня атака шахедами позбавила світла 20 тисяч абонентів на Одещині. Про це кажуть в місцевій владі. Я поспілкувалася з британською експерткою Аурою Сабадус. Вона каже, що ці атаки націлено на те, щоб завдати найбільшої шкоди Україні. Інші аналітики вказують на те, що ціляться росіяни по енергогенерації, яку більш коштовно відновити, і на це йде більш довгий час. І Сабадус переконана, що російські енергетики допомагають війську Росії бити по енергооб'єктах так, щоб завдати найбільшої шкоди.
What is extraordinary is that they knew exactly what to hit, which is an indication, as was discussed in the past, that they are working with, who are presumably helping the military to
Надзвичайно, що вони точно знають, куди бити. Це означає, що вони працюють з енергетиками зі свого боку, які точно знають українську систему. І, ймовірно, допомагають військовим завдавати ударів по ключових об'єктах інфраструктури України.
strike key pieces of infrastructure in Ukraine. Well, I mean, let's not forget that this system was built during Soviet times.
Не забуваймо, що систему побудовано за радянських часів.
And in the past, they would have had
І вони добре знають українську розподільчу мережу і енергосистему загалом.
insight, they would have had good understanding of the Ukrainian transmission system and of the Ukrainian system as a whole.
Як можу сказати, і самі українці, мабуть, знають російську систему.
I wouldn't be surprised if these engineers, energy specialists who have had an intimate knowledge of the system dating back to the Soviet days, they would have been supporting the Russian military to
Тому я не здивуюсь, якщо інженери та енергетики із детальним знанням системи з радянських часів підтримують удари російського війська по українських об'єктах.
Оксано, багато хто очікував нападу на українські енергомережі, на українську енергетичну інфраструктуру взимку, але найбільший напад стався у березні, буквально кілька днів тому. Чому саме зараз?
Так, минулого року українська енергомережа потерпала від найбільших обстрілів саме взимку. Зараз пік атаки, як видається, припав на час, коли опалювальний сезон в Україні вже закінчився. Я запитала про це в американського експерта, дослідника університету Пенсильванії та Гарварду Бенджаміна Шміта, і він припускає, що Росія намагається знесилити українську протиповітряну оборону в той час, коли немає вчасного поповнення боєприпасів і поповнення цієї протиповітряної оборони від Сполучених Штатів.
Why they've decided to unleash This attack now? I think that part of it they want to try to get momentum while in particular the United States has been irresponsible and continues to not, in effect, it has not yet approved for the next tranche of military funding for Ukraine.
Чому вони вирішили атакувати зараз? Частково тому, що вони хочуть скористатися із часу, коли, зокрема, Сполучені Штати безвідповідально ще не затвердили військове фінансування для України. Це змушує Україну використовувати все більше засобів протиповітряної оборони на ці атаки зараз, коли США не поповнюють артилерію та необхідні протиповітряні засоби.
And this is basically making Ukraine expend more and more of its air defense capabilities on these large-scale attacks right now at a time that the United States is not stepping up and backfilling.
Ми маємо негайно затвердити законопроект про додаткове фінансування, аби істотно поповнити запаси України і змінити розрахунки Путіна щодо бомбувань.
Оксано, я усвідомлюю, що говорити про це зараз, коли у Конгресі застрягла допомога для України, напевно, не дуже доречно, але все ж таки, що може зробити Захід і Україна, щоб захиститися від таких ударів?
Всі оглядачі, з якими я спілкувалася, вони відзначають надзвичайну стійкість України, надзвичайну стійкість українських енергетиків. Енергосистема працює впродовж активних атак вже понад 2 роки цієї війни. Також допомагає те, що вже під час війни наприкінці минулого року Україна приєдналася до європейської енергомережі. Європа зараз постачає Україні електроенергію. Сьогодні Укренерго повідомило про рекордні обсяги поставок струму від європейських партнерів. Однак практично всі кажуть саме про героїзм і надлюдські зусилля, яких докладають українські енергетики для того, щоб швидко відремонтувати і відновити мережу.
Ukraine is doing an absolutely supernatural job, superhuman job to keep the lights on.
Україна робить абсолютно надприродну, надлюдську роботу, щоб світло горіло.
And the Ukrainian engineers are sacrificing their lives to keep the lights on.
Українські інженери жертвують своїми життями, щоб було світло.
And the reality is that Ukraine needs
Але реальність у тому, що Україні потрібна оборона. Треба захищати інфраструктуру так само сильно, як і захищати населення.
defenses. It needs to protect its.
Оксано, наш глядач Володимир Савченко з Кривого Рогу питає, де санкції на російських енергетиків? Чи є взагалі ефективні санкції, які можуть змінити розрахунки Кремля?
Так, є різні точки зору щодо того, чи працюють санкції Заходу. І, наприклад, Аура Сабадус, вона наголошує на тому, що потрібно негайно вводити санкції проти російського Росатома, який допомагає окупаційним силам на Запорізькій атомній електростанції. А Бенджамін Шмідт вказує на те, що санкції Заходу щодо нафти російської, може, працюють не так ефективно, як хотілося би. І Шмідт припускає, що Україна зараз компенсує неефективність цих санкцій певним чином, а саме коли б'є по російських нафтопереробних заводах. З його точки зору можна на це подивитися як на такі фізичні обмеження там, де американські санкції працюють не так добре. Він також закликає США та Європу посилити втілення цих санкцій, щоб під санкції підпав весь тіньовий флот Росії і ефективно обмежити саме російський нафтоекспорт.
These are legitimate military targets from the point of view of the Ukrainians. And
Це законні військові цілі з точки зору українців, і вони вважають, що таким чином вводять фізичні санкції проти російської енергетики, коли західні санкції не мали необхідного ефекту.
it's a way for Ukraine, in their understanding, to basically put a physical sanction on Russian energy where Western sanctions have not had the effect needed.
А такі санкції оголошено. Наприклад, ціновий ліміт на нафту ввели у грудні 2022 року, але на рівні $60 за барель.
It's not that they haven't been announced.
Надто високо.
For example, the oil price cap was announced in December of 2022, but it was set at $60 per barrel, which was far too high.
Нічого не відбулося. Це політика – встановити і забути. В результаті небагато заходів із забезпечення було вжито.
And instead of listening to the members, previously called for that to be dropped to lower levels closer to the marginal cost of production of Russian Urals oil over the past year, nothing has happened.
Лише 20 кораблів масштабного російського тіньового флоту потрапили під санкції. І гадаю, ми в тій точці, якщо ви не хочете, аби Україна нападала на російські нафтопереробні заводи, міжнародна спільнота має справді втілити санкції та експортні обмеження проти Росії.
It's been a set it and forget it policy.
Дякую тобі дуже, Оксано, про те, що розказала нам про цю дуже важливу тему, про стан українських енергомереж після найостанніших російських атак. Оксана Бедратенко, моя колега, була на зв'язку зі студією. Друзі, дякую вам дуже за активність. Бачу, що є перегляди Шарлотт, Північної Кароліни, також Львівська область вітає, Мала Лука, Христинівка Черкаської області дивиться, також на зв'язку Київ рідний, Дрогобич, Черкаси, вітання з Норвегії, з Кривого Рогу, також Суми вітають, Львів, Рівне, Фінляндія дивиться. Є, зокрема, запитання на Фейсбуці, бачу, є кілька запитань, спробую зараз їх знайти і відповісти на ваші питання. Говориться про те, що зараз чекають, нібито американська чекають пакети військової допомоги, тільки схвалення Конгресу. Яка ситуація із цим? Дійсно, ми знаємо, що зараз Палата представників фактично не може нічого робити, тому що вони на перерві. Тому все, що буде відбуватися, це буде відбуватися після 9 квітня, коли, власне, законодавці і повернуться до роботи. Друзі, насамкінець хотіла вам показати дуже сильне інтерв'ю із сильною жінкою. Це Людмила Гусейнова, колишня цивільна заручниця, яка 3 роки провела у СІЗО Донецька за свою громадянську та проукраїнську позицію. У жовтні 2022 року вона була звільнена під час обміну, і відтоді вона продовжує боротися за звільнення усіх тих жінок, які були із нею у полоні. В Нью-Йорку з нею поспілкувалася моя колега Ірина Соломко. Давайте подивимося це інтерв'ю.
Це рік на свободі, але це рік боротьби для вас так само, так? Тому що от минулого року ви говорили, що так, ви на свободі, ви вільна, ви зараз в Нью-Йорку, ви можете подорожувати, ви можете говорити правду світу, але ваші дівчата та жінки, вони зараз так само знаходяться в Донецьку. От за цей рік, да, когось з них вдалося витягнути звідти?
Це єдине, чим я не пишаюсь, ні, чому я дуже сильно радію.
І я думала, що це неможливо, і це або це можливо тільки завдяки державним якимось установам. Але досі нам держава відповідає, не тільки наша держава, а всі офіційні представники, що нема механізму звільнення, бо Росія не може по Женевським конвенціям утримувати цивільне населення. І це такий тупик, і нема рішення цього питання.
Мається на увазі, що наразі ці люди, по суті, вони поза межами якоїсь правової сили.
Немає правової
Вони, по суті, невидимі для цієї системи. Це головна проблема, так?
Це головна проблема. І вона залишається, вона досі не вирішена, але я зараз бачу, і зараз я вже впевнена, що наші голоси, не тільки мій голос, бо за цей рік я зверталася до багатьох, до вас, тут до всіх, з ким я спілкувалася, в інших країнах, журналістів, з проханням розповсюджувати інформацію, з проханням робіть якось всіх людей видимими, щоб ці обличчя бачили, щоб ці імена чули. Бо я знаю, що це забуття, воно гірше за смерть. І якщо людина не знає, що за нею борються, це просто обриває крила. Це я знаю по собі. За рік ми зробили не дуже багато, але зробили. Якщо пам'ятаєте, я розповідала про Олю Мілещенка, котру затримала її дитинці, сину було 4 роки, коли її затримали. Її тримали в полоні 3 роки. І я про це говорила ровно рік тому з трибуни ООН. Я говорила, що це покарання неможливе, карають не тільки цю жінку, карають цю дитину, котра виростає і не бачить маму. Декілька місяців тому Олю прямо з залу суду випустили з відстрочкою вироку до повноліття дитини. Вона не може виїхати з окупованої території, але вона зараз поруч зі своєю дитиною. Ви знаєте, в неї дуже багато заборон. Але я знаю, що коли вона прийшла з цього судебного залу додому, щоб обійняти свого сина, котрого вона не бачила 3 роки, дитина злякалася. Я знаю, що зараз у них дуже важкий період адаптації один до одного. Але хоча б такий малесенький крок, я вже вважаю, що це перемога. Я знаю, що найменше 15 чоловіків і жінок за цей рік таким чином відпустили з тюрем. Коли ми про них говоримо, коли ми цю інформацію доносимо до всього світу, коли я говорю про те, що там незаконно утримують людей роками, не без будь-якого слідства.
Просто не ведеться слідство. Просто людина сидить в цій камері роками, про неї начебто забули. І коли ми про це починаємо говорити, я не знаю, який тиск або вплив має все це на представників Росії, але, мабуть, все ж таки має. І людей просто випускають без всяких умов, без вироку. Їх просто випускають з тюрми. Єдина умова, що вони не можуть виїхати з окупованої території.
От ви вже сказали, що все ж таки хотілося, щоб більше і держава Україна, напевно, і інші держави, і ООН, от ми зараз з вами тут знаходимося, робили для того, щоб, по-перше, звільнити так, цих всіх незаконно затриманих цивільних, і, відповідно, щоб якимсь чином протидіяти цьому так само. От як би ви могли б оцінити, та? Тому що ви всередині, ви контактуєте, ви розумієте, от що робиться?
Ми піднімали питання, а чому досі з 2014 року йде війна, а нема у нас реєстру цивільних полонених? Чому досі нема уповноваженої особи або якогось органу, котрий би займався саме цивільними полоненими? Чому серед цих цивільних полонених ніхто не бачить героїв? Ці люди там утримуються не через те, що вони не там дорогу перейшли або торгували якоюсь там картоплею не в тому місці. Вони там всі затримані за свою позицію. І ми про це мовчимо. Чому мовчить наша держава і не хоче про це говорити, що під час так званого референдуму в 22-му році, коли Росія проводила референдум про приєднання окупованих територій до Російської Федерації, цей референдум проводили в тюрмі. По камері виводили, і по одній заводили в кімнату юриста тюрми, і там просто на столі стояли дві стопки бюлетнів. Одні заповнені, а одні пусті. І стоять два охоронця з дубинками. І дають тобі той пустий бюлетень і показують, що ти мусиш ось тут поставити цю галочку, що ти за. Ви знаєте, я поставила проти. Це було побиття, це були образи. Оля, про котру я говорила, поставила проти. І ще дві жінки, котрі зараз там знаходяться, вони поставили проти. Для мене ці жінки герої. На всю тюрму 4 жінки поставили галочку проти. Що таке в цих умовах, в тюрмі, коли тебе просто б'ють цими дубинками охоронці? Не побоятися і не зрадити саму собі. Я знаю, що зараз в тих же самих тюрмах примушують брати російське громадянство, примушують брати російські паспорти. Так серед тих жінок є дві жінки, котрі категорично відмовились це робити. Я уявляю, в яких вони зараз умовах.
Що вам особисто дає сили у цій боротьбі?
Те саме, що й рік тому. Розуміння, що там залишилися жінки.
Воно не дає розслабитися, це розуміння, воно не дає насолоджуватися повною мірою свободою. А ви знаєте, мені дуже хочеться все ж таки цю насолоду від свободи відчути, встигнути відчути. Але для мене вона наступить, коли всі ці жінки будуть на свободі.
Це було інтерв'ю з Людмилою Гусейновою. Повну версію можете подивитися на сторінках «Голосу Америки» Українською у соцмережах. Насамкінець зачитаю лише кілька питань. Зокрема, Тарас питає на Фейсбуці, скільки є підписів під демократичною петицією, щоб винести на розгляд Палати представників допомогу Україні в обхід спікера. Зараз ми маємо 191 підпис, потрібно 218. Андрій питає, ми у Харкові зовсім не захищені від ракет, чи є можливість Америці допомогти Харкову, чи є необхідна техніка. Техніка необхідна є, однак для того, щоб надати будь-яку допомогу, потрібно фінансування від Конгресу. Фінансування, яке запросив Білий дім, а Конгрес має схвалити. Як я вже сказала, 9 квітня Палата представників повертається до роботи. Є сподівання, що тоді спікер Майк Джонсон все ж таки винесе на розгляд допомогу Україні. Тарас питає, 9 квітня якого року? 2024-го. Друзі, дякую вам дуже за увагу. Побачимося у програмі «Час Тайм». А брифінг повернеться до ефіру вже завтра, як завжди, о 18-й. На все добре, па-па.
Завантажте мобільний.